Ну, народ, скоптили ми рибу. Я вам скажу, це просто смакота, смакотень. Як бачите, от рибка у нас така вийшла середня, в принципі, ми брали двадцять кілограм, двадцять кілограм ящик ми брали тої риби. Тому така вся середня. І після коптіння десь грам має, ну, триста, триста п'ятдесят, чотириста. Отака невеличка рибка. Дуже смачна. Зараз розріжу, покажу, яка в розрізі. От. Рибка в нас без нутрощів йде. Я чищу так, щоб не було вже нутрощів. Голови теж відрізаємо. Дуже гарно, ароматно пахне, бо це ж вам не рідкий дим, а це коптильня, це зовсім інакше. На стружці фруктових дерев бере чоловік, там щось міксує, і отака смакота в нас виходить. Скоро можна буде замовити в нас таку рибку з доставкою, бо ми маємо вакууматор, можемо завакуумувати його і новою поштою відправляти. Ціна за кілограм двісті вісімдесят гривень. Тому, хто бажає, можна робити попереднє замовлення, з радістю приготуємо для вас таку смакоту, бо з, після Нового року будемо знову робити. І от зараз ми розрізаємо рибку. Дивіться, яка класна всередині, покажу. О, це риба холодного копчення, нагадую. Дуже смачненька, то ми всю нас розкупили цей раз, тільки єдине, що то одна бракована попалася, то трошечки мені погано розібралася, то я е, вже собі лишила одну рибинку. От дивіться, яка всерединці, гарно кісточка відстає. Дуже смачна рибка. Тому хто таке любить, до пивка, чи до картопельки, чи просто поїсти, ну, рекомендуємо. Будемо раді виконати ваші замовлення.